Бо я так наїмся, що це. Я колись їла повністю 5 бутербродів з красною ікрою.
На, тримай хліб.
Малосольна, вкусна.
Вітуля, рибка супер.
Як м'ясо.
Рибка супер, клас.
Ну, Світуля це хазяйка, а угощає нас Костя з Лесією.
Костічка, ми тебе любимо.
Ле.
Спасибо.
Я Костю не можу любити, бо тут жінка сидить рівнує, вкусне.
Танюшка, тебе теж.
Я Лесю люблю, Майя Плісецька. Бо Лесі Саша мій друг.
Олексія, ти теж супер.
Дівчатка, як рибка?
Риба клас.
Свіжий товар.
А по солі?
Вкусно.
Малосолочка.
Мало солі?
Соля, все є тут, да, вкусно.
Все є, да, класно, супер. Все, спасибо вам.
А копченка вкусна.
Костік, ціна нашої ескаларки.
1000 за кілограм. Вот така ескалара, от 1000 за кілограм. Ми беремо, нарізаємо і потім все, по кусочку і <clears throat> вакууміруємо. Замовляйте за номером 098 493 07 76. І весь товар поїде до вас. А ми вас цілуємо, любимо і ждемо. Получили ми ескалару. Отакая <clears throat> ескалара 1000 за кілограм. Сейчас мы покажем вам в разрезе.
А скільки тут ми качалочок получили? 6, да?
Два, три.
6, 6, я вам добачу по хвостиках.
Да, 6 штук.
Покажи, яка в розрізі.
Вот такая вот эскалара, вот она в разрезе.
Чистий балачок без кісточок.
Она без косточек, чистое филе.
Дівчаткам на дегустацію несе.
Так, сейчас мы отрежем и там.
Зайка, ділиш на трьох, їх же троє.
И сейчас мы разделим.
Хазяйка прибирає.
Да. Скажіть мені, скільки кожен день получаєте товар, я буду приходити, поки я тут, знаєш, в городі, та хоч на базарі кожен день тут їсти, ну, вкусний товар. От все одно наш товар відлічається весь. У нас вообще вкусний. У нас вообще хороша медицина, хороші вещи, хороші продукти.
Так, девчата, а ну беріть проб.
Константин? Офіціант? Давай, давай. Продавцю. Послухай мене, побач, як я буду торгувати. Я буду торгувати всім, що буде. Да.
Вот это така, видите?
Зайчика, почем скумбрійка?
1600.
Скумбрійка почем?
200 гривен штука.
Замовити, скажи.
Як, квіточка, замовити?
Скажи номер телефона, як замовити.
098 493 07 76. І вся рибулька поїде до вас.
Костя.
Зайчика, скажи, яка в нас сьогодні проблема? Що люди забувають писати в заказах?
1600. <coughs> В заказах пишіть, пожалуйста, Фамилия, имя, отчество, номер почты.
І?
Саме головне номер почты і фамилию, имя, отчество. І туди весь товар поїде до вас.
Костя.
Замовляйте за номером 098 493 07 76 і весь товар поїде до вас.
8. Скільки ми сьогодні склали посилок, Костя?
Ми сьогодні 18 или 19. Ну, ще пару штук є змотати.
18 і 19 і ще є.
День. Так, дорогі наші підписники. Получили ми сьогодні скумбрію, отака <clears throat> холодного копчення.
А ви з людьми думаєте здороватися?
Добрий день, красавчики.
Добрий день. Добрий день.
Добрий день.
Світуля, привіт, всі. Я в Лесі з Костю, я тут їхав, з ними сидю.
Получили скумбрію холодного копчення, отака от скумбрійка.
Красавець.
200 гривень за штучку.
Скільки Костік штук получили?
270.
О, хорошо.
І то розмір.
Це що, цілий стілаж?
Цілий стілаж, да.
Багато. Цілий стілаж риби.
Так.
Диви, яка жирненька, спинка широченька в кожної.
Так.
Да, вкуснятина.
Ось і така.
Викопчена. А Костіка м'ягенька чи яка?
Ось вона. Ні, вона плотна така, да.
Плотна?
Вона плотна скумбрійка. Замовляй.
Дівчатка будуть дегустувати?
Так, будете
Так я що сидю даром? Не питайте, Константин, любимых женщин.
Нарізайте.
так.
Нарізай давай. Давай, Костя.
Дивися, бачиш, як вона.
Костіка як ріжеться?
Дивися, бачиш, як вона ріжеться, не розсипається. Вона вже приїхала.
Костя, ну таку наклони мені, щоб бачиш, таку викопчена.
Отого.
Вкусняче. Костик, ти що?
Танюшка, кому передаєш привіт?
Чуєш?
Передаю. А кому? Всім передаю привіт. Познанки, друзям своїм.
Наша познанка сама лучша.
Чоловікові з Запорожжя привіт.
Запорожжя нашим всім воєнним.
Я тебе люблю, хай тебе Бог охороняє і все хороше.
Всім передаємо привіт. А що? Я передаю привіт за границю всім моїм друзям.
200 гривень.
Танечки, Одеситки, Юлі, Сашою, Кирюша, у мене є там ухажер маленький, у мене там ціла куча всіх друзей. Я всіх люблю, ждіть мене.
Савка, я не сумніваюсь.
Я ваша, я до вас з подарками, з гостинцями. Світі передаю привіт, Яремчі.
Костя.
Світ, я на следующий раз приїду, ми їдемо віддихати з тобою на місяць.
Світульки, да. Світульки, да, привіт. Я тебе люблю.
Продавцем. Послухай мене, побач, як я буду торгувати. Я буду торгувати всім, що буде. Да.
Вот это така, видите.
Зайчика, почем скумбрійка?
1600.
Скумбрійка почем?
200 гривень штука.
Замовити, скажи.
Як, квіточка, замовити?
Скажи номер телефона, як замовити.
098 493 07 76. І вся рибулька поїде до вас.
Костя.
Зайчика, скажи, яка в нас сьогодні проблема? Що люди забувають писати в заказах?
1600. В заказах пишіть, пожалуйста, Фамилия, имя, отчество, номер почты.
І?
Саме головне номер почты і фамілію, ім'я, отчество. І туди весь товар поїде до вас.
Костя.
Замовляйте за номером 098 493 07 76, і весь товар поїде до вас.
8. Скільки ми сьогодні склали посилок, Костя?
Ми сьогодні 18 или 19, ну, ще пару штук є змотати.
18 і 19 і ще є.
Костя, ти дасиш
Да.
Костя, вони будуть сьогодні їсти чи не
мені тої риби, чи я буду сидіти
Да.
будуть?
облизуватися до вечора тут?
Так, дівчата, нате вам.
Що, офіціант? А ну, акуратненько.
Все, дякую, Костечка.
А ну, Ксюшка.
Супер. Що б то не говорив би, послухайте, я хочу сказати, Костя, ми ж давно дружимо, я, ти, Света.
Да.
Угу. Вкуснятина, клас.
Всегда, що б то не говорив би, хороші люди говорять тільки хороше. А якщо людина по житті плоха, вона буде писати і говорити тільки плохе. Я це говорила.
Риба супер, клас.
Супер.
Мене Бог любить.
Да.
Риба супер.
І я хочу сказати, я Бога люблю, що все свіже завжди і хороше.
Люди.
Буває, може, якісь нюанси, але завжди все свіже і хороше.
Дівчатка, а по солі як?
Светуля, спасибо, вкусне. Свіже, Леся. Ну ты у меня Майя Плисецкая, все вкусное, все свіженьке. А картошечки немає, що до тої
Танюшка. А ми ще
Вкусняшечка.
рибки?
дам, Танюшка нам нажарила.
Танюшка, ну ти вообще супер. Ти... Кості вообще повезло із рибою, і з Костю.
Вкусняшечка. Танюшка.
Вкуснятина, клас. Супер.
Горбуша 700, кита 800 за 100 грамм.
Ще треба піти картошки,
Там є 100, 200, полкило.
Рибка супер, Світуля, спасибо.
хліба, поїм і пішла додому. Я казала Світі, що буде все супер, вона мені не вірила.
Да. У неї слізі немає.
Могорич шампанське мені, подруга моя. Все супер буде. І що далі буде супер, і ще далі.
Вам 100, 200.
Следующий магазин, слушай, відкриваєш?
Дивіться, як дівчатка їдять, коли думають, що камера виключена.
Есть у нас.
Світські бесіди.
Яку рибку я возьму?
Доброго дня.
Доброго дня. Напомніть, почем рулетики оці ваші.
1500 кілограм.
Так, і малосолка
800 кілограм. Ксюшка, добре?
Я занята.
800, це класно.
Я занята. Новий продавець, Света, ви спрашиваете.
Та ми до Лесі тоді вже ж.
А, Леся вот сейчас.
Якщо Світулі нема, до Лесі.
Ні, Світуля в Яремчі.
Зробіть нам 4 кусочка і таких більш товстеньких.
Робимо.
Не дуже жирних.
Дівчатка, смачного.
Спасибо. 90. Пересчитайте, пожалуйста.
Жінко, а що, ви скучили за роботою, хочете поторгувати?
Скучила, да, ось я торгую, бачиш, работаю, все. Я работаю, все.
Ні-ні, ви відробляйте ту скумбрію.
Да, що їла скумбрію та відробляю.
<laughs>
Світуля, диви, тебе продавець, Света, диви, яка тебе подробна. Спасибо, приходьте ще до нас. Костя, давай, сейчас вези на нову почту, потом сюда. Я сейчас одеваю рукавиці.
Ні-ні, малишка, ти відробляй скумбрійку.
Чуєш?
Я сейчас съезжу на склад.
Ви не знаєте, з ким ви діло маєте. Якщо піду я в новий магазин, десь я за другому городі відкрию магазин, послухай, я там буду старший продавець. Костя, ти будеш за мною там працювати. Но ти будеш спати за мною, Таня буде сама твоя.
Ти будеш номер один, а Костік номер два.
Бо прийдеться в одній кімнаті.
Ні, ти гарненько, гарненько.
А ти що сумніваєшся? Леся, ти що будеш мене на сцені танцювати. Я хочу сказати вам, смішки смішками, слухайте.
Ти в ефірі, говори.
Каждый труд, слушай, каждый труд тяжелый. Всі люди работают. Света вообще рискованный человек. Вона хоть моя подружка, я дружу з нею. Не я її подружка, вона моя, во-первых, подружка. Слухай. Это рискованный труд. Она мне сколько предлагала, что можно идти работать, я не только.
200 грам. Ну, скажіть, що горбушка, да? От все одно, як би там не було, горбушка вона сама.
Додому приходжу тільки спати, поняла? У больницю поїхала, провірилася, сюди приїхала, трошки з собакою погуляла, поняла? Псові, купила їсти псові. Потім це. Сюди приїхала, до тебе поїла. Опять вечором погуляю псом і опять собі спати, і все. Так що я ж у больниці лічуся, що ти сам деле. Завтра наберем тебе. А ще що думаєш, що сьогодні наберем?
До свидания.
До свидания вам.
Пока, бабушка Галя.
Третій, слухай. Танюшка Костина работает, Костя работает, Майя Плисецкая работает, все работают. Следующий магазин, продавцом иду я. Слушай, посмотришь, як я буду торговать. Як я буду работать. Говорити буду, продавати буду. Я знаю. Я знаю. Так що ти ж знаєш, там пишуть, пси, песик де охраняє. А де мої мальчики?
Десь поїхали по невестам у Франківськ.
Мама моя родная, я тебе говорю. А я ж на роботі обучаюся роботи.
Здрасте, здрасте.
Леся в мене помощник продавця. Леся в мене в потанцовці стоїть. Костя, да, Костя, дивися, Костя собирає передачі.
Ну, привет.
Привет, каже, чуєш?
Нормально.
Оксана, девочка, которую я заказывала вчора крем від вуст, 120 гривень, дайте, жінка вам принесла.
Ага. Ага. Я заказала крем для вусів, бо в мене вже, слухай, як у цього.
На.
Як отак ростуть і отак.
На.
Давай.
Чуєш?
Ой.
Та й жінка заказала крем.
Сейчас дам, сейчас.
А вона каже: "Скільки вам тюбиків?" Я кажу: "Два". А вона каже: "Тільки один є". Буду економ варіант мастити вуса, а не буду. Старость, Света, старость, вже все росте везде.
Ні, ні, більше не потрібно, бо жінка за кордон їде.
Чуєш, що каже, Леся, тобі весело?
Да.
Каже, що да. І вона не про... Тебе що Костя наказав?
А що там, мене видно десь?
Ну да, тебе видно, що ж ти... Ні. Вона думає, що її не видно. Що ти... Ти давай работай, бо я... Чуєш, ти работай, бо я провірю твою касу вечором. Я провірю, як ти работала. Як ти там сміялася, як ти там... Я теж торгувалася, а що ти думаєш?
Я бачила, я все бачила.
Поли помила, прибрала, все, воно навіть розуваються, вже заходять до мене тут. Ха.
А коли помила на камеру, чи мила так?
Як я мила на камеру?
Мила до кінця, бо камера була включена.
На камеру мила і без камери мила, поприбирала, позамітала, все. Слухай, ну я поки...
Вона за скумбрію мила.
Я за скумбрію мила.
Ніякої зарплати.
Слухай, я ж поки обучаюся. Я відколи приїхала, слухай, я відколи приїхала, відтоді...
Вона на стажировці.
Пьосик, пьосик мій. Чуєш?
Люся, Люся.
Ні, я не хочу Люсю Таня називати, що за ім'я Люся в неї? Люся, чуєш, Люся. Люся — це сучка.
А.
А кабель це хлопчик.
А, Люся.
Ти що, не бачиш, що я купила хлопчика?
Люси. А я что понимаю, что это такое?
Собачку. Таня, що не розумієш, де собачка, де дівчинка, хлопчик чи дівчинка? Таня моя не знає, де хлопчик чи пацан. Таня не знає, де хлопчик, де пацан. Слушай, Света, слухай прикол. Я колись у молодості родила, мені 17 років було, коли родила сина. А у нас був сусід Вася Баталкін. Випив, папа мій випив, прийшов до папи мого святий говорить і каже: "Кум, Толя, хто у вас родився? Хлопчик чи пацан?" А, хлопчик чи пацан?
А де ти знаходишся?
Папа каже: "Такий, як ти, май".
Куди ти стоїш?
Коротше, хлопчик чи пацан.
Ти заходь сюди.
Це щось пропала связь.
Быстро ото викинь, що я там убирала поли, хай люди всі знають, що я можу і торгувати, і вбирати, і все роблю. Следующий магазин йдемо на всякому городі. Следующий магазин в якому городі? Я пойду работать, давай, давай, продавець з тебе є. Продавець у неї є, Лесь. Старость, Света, старость, вже все росте везде.
Ні, ні, більше не потрібно, бо жінка за кордон їде.
Чуєш, що каже, Леся, тобі весело?
Да.
Каже, що да. І вона не про... Тебе що Костя наказав?
А що там, мене видно десь?
Ну да, тебе видно, що ж ти... Не... Вона думає, що її не видно. Що ти... Ти давай работай, бо я...
Ні, я її бачу, де ж я її ото бачу?
Чуєш, ти работай, бо я провірю твою касу вечором. Я провірю, як ти работала. Як ти там сміялася, як ти там... Я теж торгувалася, що ти думаєш?
Я бачила, я все бачила.
Поли помила, прибрала, все, он навіть розуваються, вже заходять до мене тут. Ха.
А коли помила на камеру, тільки чи мила так?
Як я мила на камеру?
Мила до кінця, бо камера була включена.
На камеру мила і без камери мила, поприбирала, позамітала, все. Слухай, я, ну, я поки...
Вона за скумбрію мила.
Я за скумбрію мила.
Ніякої зарплати.
Слухай, я ж поки обучаюся. Я відколи приїхала, слухай, я відколи приїхала, відтоді додому приходжу тільки спати, поняла?
Вона на стажировці.
У больницю поїхала, провірилася, сюди приїхала, трошки з собакою погуляла, поняла? Псові, купила їсти псові. Потім це. Сюди приїхала, до тебе поїла. Опять вечором погуляю псом і опять собі спати, і все. Так що я ж у больниці лічуся, що ти в самом деле. Завтра наберем тебе. А ще що думаєш, ще сьогодні наберем?
До свидания.
До свидания вам.
Пока, бабушка Галя.
Третій, слухай. Танюшка Костина работает, Костя работает, Майя Плесецкая работает, все работают. Следующий магазин, продавцом иду я. Слушай, посмотришь, як я буду торговать. Як я буду работать.
А я даже не сумніваюся.
Говорити буду, продавати буду.
І тебе не буде менше зарплата, чим ти.
Я знаю. Я знаю. Так що ти ж знаєш, там пишуть.
Знаєш свою собачку, будеш гуляти з нею.
Пси, песик де охраняє. Песик, песик мій.
Чуєш?
Люся, Люся.
Ні, я не хочу Люсю Таня називати. Що за ім'я Люся в неї? Люся, чуєш, Люся. Люся це сучка.
А.
А кабель це.
А.
Це хлопчик. Ти ж не бачиш, що я купила хлопчика собачку.
Люси. А я що понимаю, що це таке?
Таня, що не розумієш, де собачка, де дівчинка, хлопчик чи дівчинка? Таня моя не знає, де хлопчик чи пацан. Таня не знає, де хлопчик, де пацан. Слушай, Света, слухай прикол. Я колись у молодості родила, мені 17 років було, коли родила сина. А у нас був сусід Вася Баталкін. Випив, папа мій випив, прийшов до папи мого святий говорить і каже: кум, Толя, хто у вас родився? Хлопчик чи пацан? <laughs> А, хлопчик чи пацан?
А де ти знаходишся?
Папа каже, такий, як ти, мій.
Куди ти стоїш?
Коротше, хлопчик чи пацан.
Ви заходь сюди.
Це щось пропала связь.
Давай дзвони.
Бистро ото викинь, що я там убирала поли, хай люди всі знають, що я можу і торгувати, і вбирати, і все роблю. Следующий магазин йде на всякому городі. Следующий магазин в якому городі? Я пойду работать, давай, давай, продавець з тебе є. Продавець у неї є, Лесь.
А що це було?
А де мої мальчики?
Десь поїхали по невестам у Франківськ.
Мама моя родная, я тебе говорю. А я ж на роботі обучаюся роботи.
Здрасте, здрасте.
Леся у мене помощник продавця. Леся у мене в потанцовці стоїть. Костя, да, Костя, дивися, Костя собирає передачі.
Ну, привет.
Привет, каже, чуєш?
Нормально.
Оксана, девочка, которую я заказывала вчора чаєм, крем від вуст, 120 гривень, дайте, жінка вам принесла.
Ага. Ага. Я заказала крем для вусів, бо в мене вже, слухай, як у цього.
На.
Як отак ростуть і отак.
На.
Давай.
Чуєш?
Ой.
Та й жінка заказала крем.
Сейчас дам, сейчас.
А вона каже, скільки вам тюбиків? Я кажу, два. А вона каже, тільки один є. Буду економ варіант мастити вуса, а не буду з псом. Все, зараз косточку куплю собаці ще. Таня на мене кричить, каже, чого ти купила цього собачку? Такі гроші віддала. Я кажу, Таня, ну я мечтаю собачку мати. Дам тобі в село. Вона каже, мені в хаті він не буде сидіти. У моїй Тані сестри, в неї алергія на шерсть. Вона не може з псом. Тані втелилася корова, теличка, дівочка.
Ще пса купила. Девочка метр 15 ростом. Так що, слухай, спасибо тобі за все, хочу тобі сказати. Там вже писали радості, що я кажу, що красота, чи супер сказала. Уже говорять, що я не робіть, як вона ваша подружка, я вас поважаю, Оксана, а ви не кажіть це. Я кажу, я вас теж всіх поважаю, люблю, але я знаю, як це починалося і як це робиться. Света очень рискованный человек. Она может рисковать и работать так. Це надо труд, труд і труд. А я собі дело так, знаєш, селячком собі. Отработала собі 8 часов.
З Одеси до вас. <laughs> Да? Ну та й правильно, що там в Одесі? Приїжджайте сюди. Так, де та жіночка, що? Та я поняла, ви зайшли, так крикнула, я тут думаю, господи, ну це я вже знаю. <laughs> Молодці, знімайте. У мене теж камера 24 на 7. Дівчатка, ви запитуйте, якщо що. Ви все поняли. Дивіться, і асортимент практично одинаковий, не практично, все те саме, все. І ціни, і асортимент. Що, моя красуня, кому ми вітання передаємо? <laughs>
Ми до вас вже заходили, було закрито, а дуже захотілося зайти.
А я тільки що їздила, мене просили показати будинки Романа, та я поїхала, показала. Ну, 20 хвилин мене не було, га, моя рідна.
Дайте нам щучу. Колись ви мені сказали, що вона піднімає імунітет.
Щуку, 4. Дивіться, щоб ви знали, що в щучої ікри вітамінів більше, навіть, ніж у чорної.
От ми того і...
Дивіться, отаку я вам даю щучечку, да? Ідемте, зайчик, заберіть гроші, йдемте до термінальчика, моя рідна.
А скільки коштує?
Ага. 450 гривень така баночка, і вона дуже вкусна. Вона плотна, хороша, да, дуже, дуже. Так, дивіться, три оцих.
Та ми... Що ти, то як наяву? А це як мати, це ми дві тако мати.
Дивіться, дівчинка так розказує.
Ой-ой-ой.
Да, ми не, головне, щоб не ругатися, а то нас заблокують. Да, дівчатка, та й умнички, що приїхали, ну воно вкусненьке. Вставите в морозилку спокійно, взагалі не переживайте, да. Що ми подруж...
Вона вас шукала в Одесі.
Да.
Вона ж зараз в Одесі. А я вас знайшла в Яремчі.
Да.
Самі з Дніпра. Це вам.
Боже, я вам дякую.
Ви дуже гарна жінка.
Спасибо вам.
Ви така позитивна, про вас навіть тут всі знають.
Спасибо. Дякую вам, Боже.
Таких жінок не бува.
Спасибо.
І ви дуже гарна без цих фільтрів. Якщо щось вам там пишуть, повірте, ви вживу ще красивіше.
Да. Спасибо вам велике.
Можна я вас зніму для Ірочки?
Конечно, знімати. Ірочки ми вже вітання передаємо. Давайте робіть відео, ми зараз у нас двойне буде. І Ірочка буде в нас усі.
Зараз, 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 де вона?
А Ірочка в Одесі?
Ірочка в Одесі.
Моя Любочка, перевертайте відео. Та.
Ірочка, тобі вітання від Світулі.
<laughs> Від Світулечки. Боже, ці розочки, дівчатка, як ми всі, вони такі гарні, красиві. Я вас всіх обіймаю. Іди сюди, іди до мене.
Ніколь, бо вона ж так до вас хотіла.
Ну що, держи. Та ну ти теж.
Дякую.
Як тебе звати? Я чула, Ніколь, да?
Ніколь, так.
Ага.
Пожалуйста, от тобі на. Заходьте, будь ласка. Проходьте, заходьте. Все, пожалуйста. А Світулька, да. Добрий день. О, Манюня, йди сюди, на, і тобі. Держи.
Поймали ще.
Ага, а тут. Та на здоров'я. А що ти такі надуті губки, га? Спали, да, мої красунчики? Відпочиваєте, гуляєте?
Знала, що ви тут.
Та ну як це ви не знали? Ну що це ви теж починаєте?
Не слідкуємо, да?
Ну та починається вже, да. Красотулечка така. А що такі надуті губки? Спав, да?
Ну, заснули, трошки заснули.
Любочка моя, ну а що ж?
Заснули.
<laughs> Красуня, ти застісняла. Ти моя красуня. Стісняєшся чи що?
Ні.
Та ні, ну я бачу.
Скільки хотіла попасти.
Ти що? Так, я хочу чути, що ти попала. Давай розказуй.
Я до вас приїхала з Івано-Франківська.
Та ти що?
Вже з Івано-Франківська.
Ну, вже з Івано-Франківська, да.
Скільки хотіла попасти до вас.
Ну, попала. Що ти кажеш, в живій воді була?
Да, була в живій воді. У мене там було день народження.
Та ти що?
Празднувала.
Ну ти щебетушка, скільки тобі років?
8.
Та ну що ти така взросла вже?
Я люблю побалакати.
Любиш?
Совет. Да. Я буду работать, деньги хороші заробляти. А яка зарплата? Що не думаю за зарплату? І так я не піду просто.
Поїла і хватить.
А, за їду? За ідею? Ні, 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 Леся. Леся, ти будеш в мене помощник, ти не думаєш, що ти будеш така крута, як коло Світи ти. Коло мене ти будеш по танцовці стояти, як на сцені. Я буду начальник тут, а ти будеш подчинятися мені.
Значить, ти номер один, я буду номер два.
Здравствуйте, девочки, спрашиваю.
Та я вже номер три, бо Костік номер два в тебе.
Костік — це помощник мій. Костя — це мужчина один у нас в колективі буде. Света, помирали, помили, торгуємо, передачі зібрали. Все. Подружки, жду вас. Все.
Порядок. Оксана, сейчас.
Костя, куди ми з тобою йдемо зараз? На нову почту? Передачі повеземо. Я поняла, порядок. Чуєш, я теж хочу такий стразами цей.
Скучилась, да, Оксанка?
Да. Я торгувала на привозі, я люблю роботу цю. Взагалі, в мене хазяї були хороші, всі люди на привозі хороші. Всі покупателі, я всі.